Треба готуватися до війни з Російської Федерації, бо підтримки Заходу може не вистачити для перемоги України, глава Міністерства закордонних справ Литви. Литва має готуватися до війни з Російської Федерації та посилювати регіональну військову співпрацю, бо Україна може не перемогти у війні. Про це заявив у п'ятницю двадцять четвертого листопада голова Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс під час презентації плану підготовки до військової загрози з боку Росії, повідомляє T V P. Ми повинні відкрито визнати, що підтримка, яка надається Україні, може бути недостатньою для перемоги у війні, заявив Ландсбергіс. Він не виключив, що Україна буде змушена вести переговори з Росією, і це означатиме перемогу Російської Федерації. Це буде день, коли ми почнемо відлік часу до наступної війни. Війни Росії з іншим сусідом, підкреслив міністр. Посадовець наголосив, що Литва повинна прокинутися від приємного застою миру, терміново вжити заходів для зміцнення своєї оборони та готуватися до найгірших сценаріїв. Щодо конкретних кроків, він закликав завершити спільні з Польщею стратегічні проєкти у сфері комунікації і значно посилити військову співпрацю. Частиною нової стратегії Литви також має бути регіональне партнерство з країнами Північної Європи та Балтії та навчання в Україні щодня, не лише на відстані, але й перебуваючи там. На думку очільника литовської дипломатії, його країна повинна виділяти на оборону чотири відсотки В В П. У проєкті бюджету на наступний рік на ці цілі передбачено дві цілих сімдесят одна сота відсотка В В П. Раніше Ландсбергіс заявив, що Україна може бути мимоволі втягнута в мирні переговори з країною-агресором Росією, якщо союзники не зможуть поставити Києву необхідну для перемоги у війні кількість зброї та боєприпасів. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про неможливість переговорів із Путіним. Це стало відповіддю на спробу анексії захоплених українських територій. двадцять першого жовтня секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов укотре заявив, що жодних перемовин із Росією не буде, поки вона продовжує окупацію українських територій. До цього про неможливість переговорів із Москвою заявив Володимир Зеленський, сказавши, що Путін не хоче миру. четвертого листопада канал ен бі сі повідомляв, що офіційні особи С Ш А та Європи почали непублічно обговорювати з українським урядом можливість мирних перемовин із Росією. Одне з таких обговорень, за даними каналу, відбулося минулого місяця під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», де зустрічалися представники понад п'ятдесяти країн. шостого листопада цю інформацію спростували у Євросоюзі, наступного дня її спростували і в С Ш А.
двадцять першого листопада ей бі сі News із посиланням на джерела повідомляло, що постачання США артилерійських снарядів стандарту Північноатлантичного альянсу до України зменшилося більш ніж на тридцять відсотків після початку війни Ізраїлю проти Хамас в секторі Гази. Цього ж дня заступниця речниці Міноборони США Сабріна Сінг спростувала цю інформацію. До цього повідомлялося, що США зможуть передавати Україні далекобійну зброю та артилерійські боєприпаси ще протягом деякого часу.